Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Нижні Сірогози. Чи є загроза і взагалі, що заважає звільнити Нижні Сірогози від рашистів і чи є загроза для цивільного населення під час звільнення? Що буде відбуватися? Ну, люди сильно, сильно налякані. От. Чомусь очікують, що буде погано, що буде дуже погано. Ні, у мене, дивіться, можуть бути прильоти, якісь руйнування, погроми, так, деякі будинки. Але загрози життю немає. Цивільні люди не будуть вбиті під час звільнення. От. Також буде надана допомога. Людям будуть надавати гуманітарну допомогу, грошову, фінанси. Буде відкриті дороги, люди зможуть виїхати. От. Так, це деокупація. І вона, я б сказала, мирним шляхом, але є руйнування. Зруйнують такі щось у Нижніх Сірогозах. Буде щось зруйновано. Ну, так, там буде загін військових рашистів. Дуже швидко, дуже швидко вони. Так, буде подолано. Невеличкий бій таки пройде. Скажіть, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, скажіть, чи є загроза для цивільних людей під час деокупації Нижніх Сірогоз?
Сильна загроза є від мін. Там цивільні люди можуть постраждати від мінування. От. І також треба триматися якомога далі від військових рашистів, від главної будівлі. Десь є головна така будівля, де розташоване командування. Отуди може бути прильот. Ну, я не бачу, щоб люди загинули саме цивільні. Військові рашисти так, полетять оця верхушка. А також росіяни замінували територію і треба бути дуже сильно обережними. От. Вищі сили, скажіть нам, будь ласка, чи буде звільнено Нижні Сірогози до кінця серпня? Кінець, саме кінець. Рашисти вийдуть звідти. Там тримають полонених військових України тримають. Так, ворога придушать, настільки він змушений буде вийти із Нижніх Сірогоз. Це все заперечую, негатив убираю. Заперечую. Заперечую весь негатив. Одвертаю від Нижніх Сірогоз всі загрози для цивільних людей. Одвертаю повністю. Буде так. Відкриваю всі шляхи на звільнення Нижніх Сірогоз без втрат. Заперечую повністю весь негатив. Для цивільних людей заперечую весь негатив. Заперечую. Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, деокупувати, звільнити, заперечую весь негатив. Перекриваю. Допоможіть нам. Не надійде все необхідне для військових України. Літаки, дальнобійні ракети, далекобійні ракети, вся необхідна зброя для військових України надходить без перепон, без перешкод. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Більше ніщо не заважає нашим військовим звільнити, деокупувати Нижні.
Сірогози будуть звільнені без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги для звільнення нижніх сірогоз якомога швидше. Прошу забрати всі перешкоди, більше нічого не заважає військовим України. Буде так, буде так, буде так. І так буде. Прошу зруйнувати всі плани ворогів. Відкриті всі шляхи дороги на звільнення. Буде так, буде так, буде так, так буде. Так. Буде бій, але без жертв серед цивільних людей. Дякую за увагу.